Всім доброго вечора. Вечоріє, забрав я цю машину з хімчистки професійної і з поліровки. Точніше, сьогодні її сполірували. Чистий дві тисячі дев'ятий рік. Колеос Рено таке маємо. Дві деталі фарбованих, точніше три. Капот фарбований б'ється двісті і крило однієї дверка, там щось перелак менше як двісті. Така машинка, вона гарна, ціла, вона не ржава. В ній повністю офіційне обслуговування на Рено сервісі в Німеччині, авто з Німеччини. два і нуль дизель, сто десять кіловат. На механіці. Без ключ мають всі двері, два ключа є. В ній чесний пробіг. Є повністю вся сервіска. На двісті дев'яносто тисяч був останній цей сервіс в Німеччині. Там він проводиться на п'ятнадцять тисяч. Зараз треба знову його робити. Зараз триста чотири тисячі. Треба мені заправитись, до заправки доїхати. Кермо ми перешили, бо воно було тут сильно підтерте. Зробили таку перфоровану екошкіру. Ручку теж замінили, саму цю ручку. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Можна їхати на авто. Включається муфтою повний привід автоматично, можна їхати передній привід, можна включити блокировку повний привід. Досить збережене авто на свій пробіг. Технічно все взагалі гарно. Двигун сухий, коробка суха, задній міст сухий. Хто хоче, перевіряйте по ВІН-коду, будь ласка. Не люблю дуже, коли там починають розказувати люди, які всі вікна рідні, які взагалі лежать на дивані, в житті не возили тих машин, не приганяли і там розказують, там сімсот пробіга, і ще й цією свинячою мовою. Хоча б вже по-українськи писали, лобовуха теж рідна. Просто саме легше, ну можливо там хтось і трудяга працює і боїться, щоб його хтось не обманув, але ну, треба мати якусь коректність, просто людську таку, ну, звичайну. Якщо ж ти не знаєш, друже, то нащо ти там розказуєш, пишеш там ту всяку, щоб комусь там портити настрій. Мені там все одно. Але нащо це от писати, там розказувати <clears throat> сімсот пробіга, коли ти не знаєш. Буває і малий пробіг. Або ще, кстати.
Релінги є, все ціла, криша, все добре. І тут без ключів, все працює, ключ в кармані, машина відкривається, всі дверки. Ну, просто це була хазяйська машина і реально без... Там хтось вірить, не вірить. Ну мені все одно, друзі, повірте, у мене дуже багато роботи і в нас є дуже багато машин приїжджає, і ми самі трудимося зранку до ночі. Тобто не то, що ми там перекупляємо, і я знаю, яка машина хороша. І це брав наш автовозчик в Німеччині з подвір'я німця, такого хазяїна. Я заїхав на подвір'я і сказав, що видно, що це машина толкова. Ну, видно, що німець любить якби і машину, і господарство. І видно по машині, що вона дуже збережена. Те, що хтось там комусь не нравиться Колеос візуально, ну то я тут вже нічого не допоможу. Не всі люди шукають обгортку. Я на це так говорю. Коли комусь дизайн не подобається. Фаркоп є. З розеткою все нормально. Не всі люблять обгортку. Партроніки зад-перед є. Є розумні люди, які шукають машину, а не обгортку. Так, полочка, все хороше. Маємо тут, так покажу. Відкривається багажник, ну, два положення, хто не знає. Так, зручно сидіння розкладається, звичайно, і можна щось загрузити. Більш там полку зняти. Трохи темно стає. Так. Ще покажу, що тут є. Маємо домкрат, ключ, гак. Не включається у мене щось підсвітка. Є запаска, є тут босе. Це ну, от таке є тут світло. Точніше, є тут такий фонарик цікавий. Така підсвітка. Достойне авто. Хай би там що хто не казав. Ну і вже там в минулих відео я зразу його скидав. Там спорили, хтось там Кашкая любить. Ну, я нічого не маю проти Кашкая, отак сідушки тут ложаться. Але мені ця машина, можливо, вона візуально не такий привабливий має дизайн, як Кашкай. Але більш похожа на паркетника. Перше, що два нуль мотор це не один і п'ять. По-друге, що шумка Шумоізоляція, що по м'якості, по комфорту. Мені ця машина приємніша набагато там за інші паркетники в такій ціновій політиці. Скажу так, я нічого не маю проти ні Кашкая, ні інших моделей. Я продаю різні машини і готую їх різні. Я не можу розказувати, що щось там недобре чи добре. І не хочу. У кожного є свій смак. Нема, кажуть товариші, на смак і колір. Отаке. Друзі, кого цікавить, машина толкова, що я ще покажу під е, капотом, що робиться. Так. Отут в мене мого друга тесть нам полірує авто, і він любить після цього все натерти, і він навіть тут натер все лаком, але воно було сухе, нормальне. Це все сходиться теж сервіскою. У двадцять третьому році восьмому місяці на двісті дев'яносто тисяч був сервіс. Це все і сервіска повністю. Все по офіційному Рено має пробитися. Таке, кого цікавить, ну, на свої гроші доволі нормальна машина, телефонуйте. Я рахую, що це що для міста, що для города. Дуже адекватне, гарне авто. На кожен день їздити, і я б сказав, що воно є економне і нормальна машина. Не буває паркетник на повному приводі з блокіровкою, там, щоб він п'ять літрів брав. Треба теж розумно до цього всього відноситися. Друзі, всім всього доброго, гарних покупок, гарних авто і гарних доріг, і мирного неба. До зустрічі в слідуючих відео. Кого що цікавить, телефонуйте, я вам надам детальну інформацію, будь-яке відео, фото чи будь-яка інша машина, яка вас цікавить. Є у нас багато машин, не всі вони є в інтернеті. Дивіться нас TikTok, Instagram, Автоствол сторінки, так же як і в Ютубі. Будемо раді вам допомогти в виборі авто. І будемо старатися вам те, що ми знаємо, ми теж все не можемо знати, відверто і чесно сказати, і допомогти вам і продати вам машину нормально. Що тоді? Зелених вулиць, тобто дороги доброї, зеленого світла. До зустрічі!